Десь там за високою горою, ой за горою крем'яною, широчії до ріки долина, там живе кохана я дівчина, і шовкову одяга щоранку, цвітом в поля вкриту вишиванку, і жене череду на стернину, заквітчану наче скатертину. Ой, чому та й на світанку одягнула вишиванку і побігла в чисте поле, синьока моя доле, де цвітуть волошки сині, наче очі твої милі, скажи мені правдоньку ще нині. Ой, чому та й на світанку одягнула вишиванку і побігла в чисте поле, синьока моя доле, де цвітуть волошки сині, наче очі твої милі, скажи мені правдоньку ще нині. Ой, сідлаю коня вороного, та й почую стукіт серця мого, коли гляну на свою дівчину, наче в полі молоду калину, коли житом повниться запілля, восени гуляємо весілля, і принесе доленьку багату, вишита сорочка в нашу хату. Ой, чому та й на світанку одягнула вишиванку і побігла в чисте поле, синьока моя доле, де цвітуть волошки сині, наче очі твої милі, скажи мені правдоньку ще нині. Ой, чому та й на світанку одягнула вишиванку і побігла в чисте поле, синьока моя доле, де цвітуть волошки сині, наче очі твої милі.
Всім доброго дня, і з вами канал «Своя хвиля». Сьогодні ми знаходимося на території Житомирської обласної філармонії, в якому сьогодні відбувається свято до Дня вишиванки. І також склалося долею, що Романівський будинок культури також приймає участь в цьому конкурсі. Ну, ми пройшли там цей якби відбірковий такий конкурс, пройшли. І сьогодні ми знаходимося, ну, тут для прийняття, також подальше прийняття участі. От в цьому конкурсі вишиванки. Так що не переключаємося, я думаю, буде.
Ширмою наші конкурсанти. Це наш Романівський районний будинок культури.
І такий от костюм, як би сказати, не зовсім Житомирської області, тому що на ту пору, як такої Житомирської області не було, була Волинська губернія. Так що цей костюм більше зближений своїми цими візерунками, вишивками до Волині, тобто до Волинської губернії. Бо як такого житомирського костюма я не знаю, чи він взагалі такий є. Буває житомирський костюм? Чи все-таки Волинська губернія?
Ну, мабуть, то, що був Волинь, то, мабуть, і залишається він для Житомира також підходящим. Мені це не треба записувати, я дуже стісняюся.
Нормально. Режисер нашого Романівського районного будинку культури проводить репетицію виходу з учасницею конкурсу романівчанки Олени Башинської. Розказує, куди потрібно піти, куди потрібно стати, кому поспіхнутися, який жест показати, з якої ноги ступити. Ну, все, щоб було, знаєте, на вищому рівні. Тому що Романський район в цих питаннях він завжди був найкращий, іменно правильної подачі. Тобто не просто вийти, показати і піти. А от Романівський район завжди пишається тим, що режисура повинна бути, режисура на вищому рівні. Тобто, ну, якщо, наприклад, заспівати пісню, то до пісні повинна бути якась така художня підводка, тож, ну, театральна. От. Якщо вийти, то дійсно повинно вийти, дівчина повинна вийти якось правильно вийти, а не просто вийти. Не знаю, не бачив ще, ну, ще конкурсу самого, як остальні учасники будуть там виходити. Будемо далі бачити. Хоча ні, дивлюся, всі учасниці репетирують виходи, але тут все рівно, от вчора дзвонили до нас і казали, що виходите на їхню музику. Тобто, яка їхня записана. У нас своя музика записана, своя музика з текстом записана. Ну, як бачимо, свято ще не розпочалося. Потихеньку тільки сходяться люди. Потихеньку якось ставляться такі декорації, все має відбуватися на вулиці.
До речі, на пекельній жарі сьогодні. Погода пише майже до 29 градусів жари сонця. Тут, як бачимо, така от виставка Житомирщини. Виставки народних умільців.
Велика лялька, ростова лялька. Звідки вона прийшла? А прийшла вона
Угу. Тут вже більш людяніше і підібратися до цих самих витворів мистецтва місцями буває занадто важко.
То робить приблизно. Дивіться, з такими штучками роблять. Дивіться, якщо з такими, то це я з такими назвала. Ложечка 200. Сичка, а як це так? Воно не в ту сторону я заволокла його чи що?
До речі, дуже гарні картини. Автор, ага, заслужений майстер народної творчості України Віталій Сенькін.
Дуже велика кількість. Я з гарних всі купую там або Львів, або Кути, або ось.
Я щось не могла знайти, то питаю. Дуже, до речі.
Це наші в городі. Наша банда місцева. Ветерани культури. От. І їх уже нащадки, якби ветеранів культури, які теж прагнуть, ну, стати теж колись ветеранами культури, і щоб, ну, вийти на великий, високий рівень. Це їхній покамість перший такий конкурс, перша участь у конкурсі, але надіємося, що на майбутнє будуть перемоги, будуть здобутки. Таке. Бачимо, як наших учасників конкурсу Втамовують, наші учасники втамовують спрагу.
Так, Альона, ти серед нас везунчик. Ну, нас не рахуй.
День сьогодні жаркий. Сонце світить, жарко. У всіх спрага.
Тільки не в мене. Я ні, я тільки каву.
Отже, наш конкурс вишиванки розпочато.
Хлопці кучеряві, не ходіть до нас, бо вже поламали браму й перелаз, і не знає мати, як вас відігнать, бо і до світанку не даєте спать, і не знає мати, як вас відігнать, бо і до світанку не даєте спать. Через вас у неї голова болить, через вас не буде Василько ходить, та усіх не стане.
А тепер іди назад, на мене йди.
Давай, кінчай, нам треба йти.
О, привіт! <laughs> Почався хвилин 20, як триває. Але як почав якийсь колектив, вокальний колектив співати, вже п'ятий номер співають. Я не знаю, ще, мабуть, у них щось концерт буде, люди вже на сонці тут мліють. Учасники стоять в цих костюмах, паряться. А тут концерт шурує. Оце непродуманий якийсь варіант, не знаю, для чого це время тянуть, якби, чи що. Якось так.
На поліських благодатних землях. Колір натурально сірий.
У нас конопель, да?
Це найхарактерніша особливість жіночих ляних суконь.
У нас полотно. У нас тонке полотно.
Адже сірий – це нейтральний колір. Він утримує в собі два кольори – білий і чорний. Темно-сіре тло сорочки діє спокійно, повно та вагомо.
Просто не вибілене полотно.
Це колір стану гармонійної рівноваги, яка несе задоволення й виконання бажань. Представляє традиційне весільне вбрання Полісся другої половини 19 століття Олександра Гілевич з колекції Андрушівського музею українського рушника, яке складається з шарафану від слова «шарий», «сірий». До речі, зверніть увагу на вишуканість і складність крою шарафану, який свідчить про те, що це річ не для буднів. Повсякденні шарафани були сірими або чорними, а святкові яскраво насичених кольорів. Шили відомі Поверх вишитої сорочки одягнена темно-синя корсетка та спідниця із села Зарубинці, а поверх спідниці пов'язаний білий фартух, оздоблений вишивкою та мережкою із села Гальчин.
Коли актерськи поставлено.
Ні, ну бачиш, і та дівчинка мені дуже понравилась.
Намітка – вид традиційного головного убору одружених українок для виходу в люди у вигляді полотняного або тонкого прозорого видовженого відрізу тканини.
Ну, якась да.
Виготовлялася переважно з льону, рідше.
Сьогодні я хочу розповісти історію саме цієї сорочки. Вона, можливо, мало чим відрізняється від інших історій. Це сорочка моєї бабусі Волинець Катерини Дмитрівни, вишита нею у 1937 році. Цій сорочці 85 років. Бабуся була майстринею на всі руки. Вона шила, вишивала, виплітала мережки. Женою 85 років.
Башинська Олена Андріївна, Романівська територіальна громада, керівник Башинська Сніжана Григорівна.
Жіночий український стрій Волинь Полісся 19-20 століття. Полотняна сорочка уставкового крою з відложним комірцем. Вишивка дрібний хрестик червоними і чорними нитками. Літник, напіввовняна спідниця червоного кольору, продовжену смужку. Фартух, шитий з полотна, прикрашений гачкованим мереживом і червоною стрічкою. Корсетка вкороченого крою, оздоблена стрічками, застібка на гудзик.
Ви не перевершені.
Пояс довгий, святковий, червоного кольору. Взуття, шкіряні черевички на шнурівці. В підлітковому віці дівчина заплітала кісники в яскраві червоні стрічки. А коли свати заходили у хату, тоді волосся ховалося під хустку, залишаючи позаду безтурботне дівоче життя.
Яскравий приклад нашого одягу – квітчаста салісова хустка. Окрасою і підкресленням особливого статусу заможної дівчини є намисто, коралі, скляні пацьорки. Завершує стрій дорогоцінна оздоба дукач панагійка, медальйон, мідна монета, польський шеляг XVI століття з портретом короля Яна II. Цей український костюм з любов'ю створила для своєї донечки Оленки Сніжана Башинська, селище Романів.
Народної творчості Василенко Марини.
Як враження?
Жарко.
Жарко на виставці там, звісно, було.
Альонка, скажи, хвилювалася, що ти?
Сонце в очі сліпить. Я не хвилювалася, але сонце дуже в очі сліпить. Я йду, в мене очі, я не
Я по лицю бачив, що дійсно, що там хвилювання, що не було зовсім.
Ну, молодець, молодець. Ну, в тебе, знаєш, що
Я через це навіть чуть-чуть жарко. Ай, нічого. Жарко. Жарко і в очі сліпить.
Аж всього 7 учасників, так що є
Вісім.
Шанс.
шанси, да? Це якби було 30, то.
Мені з Андрушівки понравилось дівчинка.
Бачите, я скажу тут.
Дипломом нагороджується за третє місце в обласному конкурсі відтворення особливостей
Все, наше місце любе.
Угу.
Любе.
регіонального строю, присвяченому Всесвітньому дню вишиванки, Центр легкої промисловості та побутового обслуговування населення міста Житомир.
Дуже рада. Але може бути два треті. Поняла? Може бути два треті.
Як би не було, все одно. Перше, друге, третє, все одно це є великий успіх.
Все, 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 тихо.
Дипломом за третє місце в обласному конкурсі відтворення особливостей регіонального строю нагороджується Центр сфери обслуговування
Да, була третя.
Я рада.
міста Житомир.
Значить, друге або перше. Та все, все вже можна радіти.
Дипломом нагороджується за друге місце в обласному конкурсі відтворення особливостей регіонального строю Будинок культури Романівської територіальної громади.
І так, за перше місце дипломом нагороджується Гілевич Яна.
Ну, це таке, я знаю, в принципі, воно таке більш автентичне на ній, так же?
Андрушівський
Що музейне, музейне.
Хочемо подякувати журі Ніні Бондар за вагомий внесок у справу відродження, збереження та популяризації
З музею, да. Ну, як бачимо, результат недоспаних ночей. Це дійсно недоспані ночі. Це постійно я вже сплю, а там щось це шиється, вишивається з налобним фонарем з шахтара. Тому що, щоб світло вже після 12, кажу, виключай світло, бо вже якби включаю, ну вже комендантська година починається, щоб світло не горіло, чіплявся налобний фонар і ця вся краса вишивалася. Я, чесно, щось таке знав, що якесь місце буде. Не думаєш, ну, що даремно все таке пройшло. Хотілося б першого. Ну, таке, <laughs> друге, це теж далеко не саме останнє. Так що, Оленко, вітаю тебе. І цих майбутніх так само успіхів тримати в цьому ж напрямку, в цьому ж руслі. І майстриня.
Дуже раді. Ми теж не сумнівалися, ми знали, що Альона якесь місце у нас буде. Ну, на всякий случай були готові до диплома за участь. Але ми дякуємо нашій маленькій Альоночці за друге місце. Це для нас достойно і гідно.
Ірина Вячеславівна, ваш текст також зіграв велику роль, я вважаю, в цьому, тому що, ну, як не як, що читається, ну, все стандартно, однаковий текст читається, що у нас ми приїхали, у нас, здається, двоє чоловік було, ну, з своїм текстом. Велику роль зіграв також текст. Дякуємо вам.
Якщо вже так будемо всі згадувати, хто в цьому поучаствував, то оскароносне відео зняв Роман Лотиш, YouTube канал «Своя хвиля».
Та,
Да.
Да, це правда. Гарною моделлю була Альонушка Башинська.
Ну, всім нам.
Ну, ми всі такі молодці.
Всім нам.
І ще буду топтати, щоб на той рок дождати. Топчу, топчу, раз, раз, здоров'я дасть, і ще буду топтати, щоб на той рок дождати. Топчу, топчу, раз, раз, Бог здоров'я дасть, і ще буду топтати, щоб на той рок дождати.
Так, всі молодці.